На якій частоти.
Так, вітання, друзі. Постійно запитують, як взнати частоту, на якій літають підерські дрони. Значить, простим методом пояснюю. Значить, це у нас E L R S Duo, тут дві антенки. Це E L R S простий, одна антенка. Значить, міряєте оцей диполь, плече диполя. Значить, дев'ятсот п'ятнадцята частота, плече диполя буде мати десь сім і три міліметра, сім і п'ять міліметрів. От вона відповідає, це дев'ятсот п'ятнадцята частота. Значить, от, наприклад, для налаштування це два і чотири. Бачите, який дипольчик маленький? Тут десь два, два і шість міліметра, отак плече. Тобто у нас виходить дев'ятсот п'ятнадцята частота сім з половиною. Якщо частота кастомна зміщається і вона збільшується вверх, у нас довжина диполя зменшується. Тобто, от бачите, як в нас від дев'ятсот п'ятнадцятої дипольчик зменшився до два і чотири. Тобто по цій довжині ви можете вирахувати, на якій кастомній частоті будуть літати підерські дрони. Якщо навпаки ми будемо понижати частоту, тобто пересуватися там на вісім шість вісім, там до сімсот мегагерц, у нас оце плече диполя буде збільшуватись, тобто буде більша довжина. Помірявши оце плече диполя, ви зможете точно встановити частоту, на якій літають підерські дрони. Дякую.